Телятся. Зірка та ясна, на небі не зір, так їй час блекауту.
Дійсно, і що ж нам тоді робити? Йти вже колядувати чи не йти? Ану ходімо ще раз подивимось, може, вже зійшла?
Народився Божий син, а на вулиці тиша й пітьма. Зіроньки на небі різдвяної нема. Люди, де ви? Вже колядувати пора.
Дивне діється в різдвяну цю ніч. Кожен кутик і кожну річ поглинула темрява вся навкруги. Якнайшвидше зірку нам треба знайти, бо тільки вона вкаже правильний шлях і запалить любов у серцях.
А ви хто такі? Ми ангели, спустилися із неба, бо вашу допомозі зірку треба. Хтось забрав із неба усі зірки, а без них нам додому шлях не знайти.
Ми з року в рік сповіщаємо добру новину, що на світі з'явилася Божа дитина. І для того, щоб в кожну хату прийти, треба зірку різдвяну знайти.
Оце так. Вже бачимо і ракети, і шахеди, як багато років дрони збивають, але щоб ангеликів. Народ, це ж не один бачиш вертеп.
Та ні, не всіх бачимо. Щось мені здається, що хтось хоче вкрасти нам Різдво, і що тут замішана якась нечиста сила. Іншого пояснення немає. Тільки одне питання: а що ж тоді ми можемо зробити?
Давайте думати, Різдво – це що? Це родина за столом, це колядки, це тепло і любов. Щоб позбутися темряви і знайти зірку, потрібно ходити колядувати, сповіщати всім, що навіть таку темряву народився Божий син.
Так, так, можливо, де серед будинків заблукала наша зірка.
Ну, шукати.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Зірка яскрава, зірка яскрава. Тьху, нема зірки, нема світла, нема Різдва. 2025 рік ввійде в історію як рік без Різдва. І це зробив я, нащадок чорта Кирпатого 24-го, чорт рогатий 25-й. Запам'ятайте це славне ім'я. Муха-ха-ха-ха. Ну що ви, повечеряли? Мийте ноги, лягайте спати. Спати. Бо нема колядників і не прийдуть, бо вже не знають, що вже можна йти. Муха-ха-ха-ха. Я, чорт рогатий, вкрав Різдво у вашій хаті. Вкрав Різдво. Те, яке гарні різдво. Ха-ха-ха.
До вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і війни не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і війни не знали.
О ні, хто це посмів? Хто це колядує? Ану цить, нікому не кажіть, що я тут.
Добрий вечір, добрій хаті. Ми до вас, аби заколядувати і різдвяну зірку відшукати.
Може, бачили чи чули, може, хто до вас заходив, може, хто вже вам казав, що Син Божий народився у Вифлеємі на сіні в бідній яскині.
Зірку різдвяну із неба хтось вкрав, до Вифлеєму шлях заклав. Разом з ангелами світло шукати, у кожну хату з колядою ступати.
Чи бачили ви зірку?
Чи, може, знаєте, хто може нам допомогти до Вифлеєму шлях знайти?
Кого бачу, кого чую. Це ж самі ангели спустилися з неба. Що? Нема світла, нема Різдва. Оце я молодець. Оце я, звісно, влаштував, всю землю без світла залишив. Ніколи ви зірку не знайдете і Різдво не повернете. Муха-ха-ха-ха.
Ах ти ж, нечиста сила, знову нам пакость робиш. Ну коли ж ти зрозумієш, що добро завжди перемагає зло?
Навіть у темні часи світло є, бо воно живе в кожному з нас, в наших словах, вчинках, підтримці. Ми знайдемо зірку, а ти, як завжди, залишишся самотнім.
Знаю хто, знаю, хто нам допоможе. Волонтери!
Точно, вони Те, що зірку з неба чи чорта з пекла, вони зроблять все, що тільки забажаєш. Волонтери наші невтомні добрі феї, які допомагають винищувати зло.
Нам сказали, ви можете знайти нашу різдвяну зірку.
Нам сказали, що ви можете все і навіть більше.
Так, ну такого в нас ще не було. Дрон був, танк був, F-16 був, ну але щоб зірку?
Ну, зірку так зірку. Я думаю, Яша має мати.
То таки так. Яша все має, Яша все знає. Яша каже суму 100 тисяч і всі зірки біля ваших ніг.
Яшо, які 100 тисяч? Самі ангели на землю спустилися. Звідки в них гроші? Давай знижку.
Ні. Я все розумію, але Різдво, які знижки? Максимум 2%.
Яшо, 50 тисяч і розходимось.
Продаю я, а торгуються вони. А отож навчилися. Ну добре, 50 так 50.
Увага! Відкривається збір на зіркошукач. Донатимо на зірку, рятуємо Різдво.
Народився.
Ну, ось і назбирали. Яшо, давай зірку шукач.
Ох же оті волонтери. Я чув, що вони за 3 дні на байрактарі зібрали. Але щоб за 5 хвилин зібрати на зіркошукач, ще такого не бачив.
Так, пішли шукати нашу зіроньку. Пі-пі-пі. Ну, ось знайшлася ваша зіронька.
Що ж таки знайшли, таки обхитрили. Ну нічого, нічого. Чорт 25 ще своє візьме. Я ще всім покажу, всім покажу.
О, дякую, що знайшли мене. Тепер Різдво буде світлим, а коляда гучною. Я зірка світлого Різдва. Я та, хто перша у цю днину сповіщає добру новину. Всім, хто в домі, хто в неволі і в холоднім окопі, хто чекає, хто сумує і хто має віру. Я несу любов і беру під свою опіку. Моє сяйво сягає усіх горизонтів, огортає любов'ю усіх, хто на фронті. Я дарую в цей святий час надію, радість для кожного з вас. Ніч різдвяна стаються дива, хай в кожнім серці добро ожива.
Ось тепер можемо спокійно додому вертати і звістку веселу всім людям казати, що Син Божий народився, що весь світ розвеселився.
Дякуємо, добрі люди, що допомогли в цей скрутний час. Хай любов панує всюди, хай добро обнімає вас.
Історія мораль така, що на Різдво трапляються дива. Якщо любов і віру в серці мати, то можна й зло перемагати.
На місці. Раз, два. Щедрик, щедрик, щедрівка, вже в небі запалала різдвяна зірка. Тож прийміть самі всі до своєї хати, щоб могли ви вам гарно защедрувати.
Ой, великий, ой, великий наш шлях був, досі важко не можу зрозуміти, чому дорога до перемоги така складна і довга. На кожному кроці тривоги, ракети, а сьогодні ще вже зірка перейшла дорогу. Та ми не віримо в ці прикмети, та служимо лише нашому Богу.
Рік цей видався складним, але впоралися з ним. Навіть вибори у Штатах не змогли вас всіх зламати.
І ті закони, що у Раді ухваляли, ні на краплю вас не налякали. Сварились, мирились, усе як вмієте. Попри все, не забували діяти.
Донатили, волонтерили, закривали збори. Довели, що заради своїх ви звернете гори.
Радість нині у кожній родині, ми святкуємо Різдво в Україні. Тож у Києві, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, у Сімферополі, Харкові, Львові всі святкуємо це свято чудове.
А в цю мить святковою годину хочу побажати всім вашій родині миру, щастя багато, пережила минуло багато. Того самого 24 лютого настане по-справжньому літо. І в той ранок нам всім вже відчулося, що ми дуже загартувалися. Вже досить тривожність ми, а вже доживемо до ці літні роки. І нам, і вам довелося дожити, тож причесно Бога хвалити, і по людям він гарно нести.
І робити це з гідністю і честю, поки хтось не вклиниться над солодшим братом і на Різдво не перестає стріляти.
Тож будемо побажання казати. Ми бажаємо вам всім заробляти, щоби банки, гаманці і кишені були повні, як повітря в легені. Зичимо щиро злагоди й достатку, дбайте про здоров'я і робіть зарядку. Нехай тиск буде в нормі, не скаче, як валюта, зима буде снігом, проте не дуже люта.
Хай світло різдвяне усміхне серце, збудеться все, що нереальним здається. Зникне з серця Смуток, тривога, Мрії до перемоги.
Смуток, тривога. Кажеш. Щоб щирість ваша розквітла, щоб щастя було і без світла, щоб верталися ті, хто на фронті, щоб ті, хто за кордоном, якнайшвидше вертались додому.
І хоч нам літаки у небі шахеди й ракети, добро ніколи не зникне з планети. Хто має у серці любов та віру, то дочекається того довгожданого миру.
Хай не зіб'є вас зло з дороги, веде добро до перемоги. Гуртом вирішуйте проблеми, бо разом легше, ніж окремо.
А зараз заспіваємо про зірку світлого Різдва, яка сюди вас привела, не дала збитись вам з дороги, вказала шлях до перемоги.
Передаємо святою Богу, але вже багато тому. Тому починаємо колядувати, а вас просимо що? Правильно, нам підспівати.
Батьки, виховники, діти, молодь – це наше майбутнє. Тому ми і виховуємо майбутніх лідерів. Ми дякуємо нашим попередникам, які збудували, дали нам хатину, де ми можемо бути і існувати. Дякуємо нашим виховникам, дітям, батькам, Німцям, нашій теперішній родині і, звичайно, будемо передавати нашому молодшому майбутньому поколінні, щоб вони йшли нашими шляхами. Щиро дякую, веселих всім свят, Христос ся рождає і гартуємося!